Обличчя виглядає втомленим. Чи можна щось з цим зробити? Я, як спеціаліст природних технік омолодження і самомасажів обличчя, можу дати відповідь, що однозначно можна. Втомлене обличчя – це не про вік, це про спазмування м'язів і, як наслідок, застій лімфатичної рідини. Це той випадок, коли правильна м'яка робота з обличчям може дати вражаючий результат вже після тижня роботи з ним. Що вам в цьому випадку реально допоможе? Це робота з поставою і шиєю, бо дуже часто втомлене обличчя саме з блоків в поставі шиї починається. Це сон, водний баланс і правильне харчування. Це природнє живлення шкіри зсередини. Звичайно, це регулярний на постійній основі масаж обличчя, розблокування м'язів обличчя, особливо з акценту на зону, де більше за все збирається набряк. Втомлене обличчя – це стан, в якому ваше обличчя подає сигнал, що варто звернути на нього увагу. Якщо бажаєте вирішити питання з втомленим обличчям, то запрошую вас в інтенсив омолодження за 21 день, де саме з цими проблемами, з цими етапами ми і працюємо. Стопи, постава, шия і кожна частина обличчя. Старт 15 вересня. Пишіть інтенсив, і я надішлю деталі. Почніть вже сьогодні, і ваше обличчя відновиться дуже швидко.